Один, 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 два. Заїм три, я сто два. Заїм три, я транзит п'ятдесят один, прибули на місце. Один, два, я транзит триста дванадцять, прохожу.
Росіянами нанесено до п'ятнадцяти ударів по Слобідському та Київському районах міста Харкова. Та зараз ми знаходимося біля шістнадцятиповерхового житлового будинку. Тут влучання у дворі. Цей будинок нещодавно зданий в експлуатацію. В більшості квартир зараз ще тривають ремонти. В небагатьох квартирах вже мешкають люди, і вони є серед поранених. Щодо травмованих, десять осіб станом на зараз. Серед них дві дитини – це хлопчик п'яти років та чотирнадцятирічна дівчинка, в неї порізи обличчя від розбитого скла. Пошкоджено було дві багатоповерхові, два багатоповерхові житлових будинки, з десяток приватних житлових будинків та з двадцять автомобілів.